Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Місто Дніпро вночі масовано атакували російські ударні дрони. Двоє людей поранені, пошкоджені житлові будинки, залізничний вокзал, офіс наших колег із Суспільного. Більше подробиць спробуємо дізнатись у начальника Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслава Мамонова. Він із нами наживо. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, подробиці нічної атаки по Дніпру. Чи змінилася кількість поранених, в якому вони стані, які масштаби руйнувань?
Сьогодні вночі ворогом масово атаковано місто Дніпро і Дніпровський район. Застосовано близько 45 засобів ураження у вигляді БПЛА. Станом на зараз ми маємо двох постраждалих. Вони в стані середньої тяжкості, знаходяться в лікарні, їм надається вся необхідна допомога. В результаті атаки в місті виникло декілька пожеж, які станом на зараз ліквідовано. Також пошкоджені, понівечено об'єкти інфраструктури, СТО, будинки, магазини, кіоски. По житловим будинкам це близько 10 багатоквартирних будинків, в яких вибито близько 700 вікон і пошкоджено 3 покрівлі. Також пошкоджено 20 автомобілів, 3 з них знищено повністю.
Скажіть, будь ласка, окрім Дніпра, чи були удари по інших населених пунктах району? Якщо так, які їхні наслідки?
Так, в результаті атаки в Новоолександрівській громаді Дніпровського району сталося влучання в прибудову до житлового будинку. На щастя, минулось без постраждалих, наслідки несуттєві.
Скажіть, будь ласка, чи були відключення світла через удари? Яка загалом ситуація у регіоні з енергозабезпеченням?
В результаті сьогоднішнього удару відключень світла не було. Ситуація в регіоні така, як і по всій країні. В результаті масованих атак тривають планові і аварійні відключення світла.
Дякую вам. Спасибі за надану інформацію.
Дякую.
Про оперативну ситуацію у Дніпрі та районі нам розповів начальник Дніпровської РВА В'ячеслав Мамонов.